Дрон, на який збирали в Южному, працює по ворогу. Відео Вікторія Сандюк отримала від бійців двадцять восьмої бригади, які на Бахмутському напрямку. Та це робота квадрокоптера з попереднього збору Вікторії. Волонтерка близько двох місяців тому відкрила збір вже на третій такий мавік три Т. Збір закрили, а дрон передали військовим. Він коштував двісті тисяч сто дев'яносто гривень. Купували квадрокоптер в Одесі.
Гривень. Дуже тяжко купували. Були, були питання, тому що замовляли Мавік, хотіли його купити за сто вісімдесят п'ять тисяч, нам обіцяли, що привезуть. Але в результаті виявилося, що якусь там схему накрили з цього приводу, і добре, що ми не, не втратили гроші. Потім ще питались купити один раз, але виставили нам рахунки не за той Мавік. Ну, це просто ситуація така. Добре теж, щоб, бо дуже це все складно. І знайшли Мавік, єлі уговорили людей, які нам його привезли, продати нам його за двісті тисяч.
Вікторія Сандюк розповідає, в роботі по збору участь взяла велика команда. Активно долучився до збору волонтер Іван Жуган. Окрім фінансової підтримки, Іван завжди акцентується також на інформаційній роботі. На своїй сторінці пише пости, в яких закликає підтримувати військо та звітує про зібрані кошти. Попросили хлопців знову надіслати відео їх роботи з нашими дронами. Надіслали ось це. Чесно зізнаюсь, що особисто я очікував якесь ефектне відео, як вибухає вороже Б К, як коригується артилерія і башти танків відлітають високо у небо, як рашисти навіки залишаються в нашій землі. Але хлопці в своїй мудрості і в своєму болю перевершили мої очікування, надоумили мене немудрого, надіславши якнайкраще відео. Це відео дуже промовисте до всіх нас. Це відео їх мовчазний крик до всіх нас в проханні допомагати їм. Не страждати дурницями, не байдужити, не впадати у відчай, бо нема чого, а допомагати, пише Іван Жуган.
Тому це найбільше таке спонукання – це боротьба з абсолютним злом, яке ведуть наші Збройні сили. Це головна мотивація. Десь, бачу, десь є вдалі тексти, десь невдалі. Та? Але дуже важливо, щоб постійно перебувати в цій медійності, тому що, якщо подивитися на те, як працюють соціальні мережі, то якщо людина довгий час не знаходилася, та, то ну, щось не писала, то ну, губиться, та, якби в мережі. І Якби не є ефективним просто робити перепости от збірки. Треба все одно привертати увагу аудиторії якимось текстом, якимось, якимось мотивуючим словом. Та, тобто, скажімо так, я в цьому дусі працюю, ну, який талант маю, який, та, якби, чим Бог наділив, тобто використовую той ресурс, який можу, та, тобто, який, який сформувався як в семінарі духовній, та, і це використовую.
Волонтери відкрили вже новий збір на такий самий дрон, а також прожектор. Оголошена сума – двісті сімдесят тисяч гривень. Долучайтесь своїм донатом на картку п'ятдесят три сімдесят п'ять сорок один дванадцять тринадцять п'ятдесят п'ять одинадцять шістдесят шість.